Шанс вижити отримали недоношені діточки Луганщини, навіть ті, вага яких при народженні сягає 200-300 грамів. У Луганську відкрили перинатальний центр з найсучаснішим обладнанням. Просто у день відкриття в центрі народився перший малюк. Для закладу він став першопрохідцем, а от у мами це вже сьома і, дай Боже, не остання дитина.
Перинатальний центр у Луганську розрахований на 120 ліжок. За рік здатен прийняти 4 тисячі пологів. Його будівництво і відкриття стало можливе завдяки національному проекту «Нове життя», ініційованому президентом України і підтриманому фондом Віктора Пінчука. Коштом останнього придбано всю найсучаснішу апаратуру, відділення інтенсивної терапії та реанімації новонароджених.
Я действительно уверен, что союз объединения усилий государства и бизнеса, он может решить любые экономические, технологические и социальные вопросы.
Загалом на будівництво та обладнання перинатального центру витрачено понад 120 мільйонів гривень. Проте з відкритих до сьогодні 10 таких центрів Луганський став найкращим.
Это, наверное, одни из лучших в стране, и не побоюсь сказать, в общем-то, на абсолютно современном европейском уровне центры по оказанию медицинской помощи нашим людям. Вот это вот очень важно, что мы на такой уровень выходим и выходим в непростых экономических условиях.
У тому, що тут найсучасніше обладнання і найкращі фахівці, переконалася ця жінка. За кілька годин до відкриття центру Тетяна Малахова народила дівчинку, сьому в родині. Першим навідав породіллю Микола Азаров. Він привітав жінку і побажав так тримати. І зауважив, що 4 хлопчики і 3 дівчинки, які вже є в Тетяни, гідний результат.
С рождения вручить вам такие цветы от меня, ну и небольшой сувенир.
Сама мати-героїня каже, від центру в захваті і вона, і дитина почуваються добре.
Все что-то новенькое как бы для всех. Все очень как бы с энтузиазмом включены в работу. Ну, мы тоже включены в работу. <laughs> Нам надо расти. Скажи, нам все нравится, да, Ксюшка?
Будівлю нового перинатального центру поєднали з будівлею обласного пологового будинку. А фахівці, які працювали там, пройшли перенавчання на новому устаткуванні і готові працювати за нових умов і на новому обладнанні.
Здесь очень много для нас, например, уникального оборудования, которого раньше у нас не было. Здесь есть дыхательные аппараты, которые позволяют выхаживать глубоко недоношенных новорожденных от массы 200-300 грамм, в принципе. Хотя по Украине сейчас идет стандарт 500, то есть у нас считается критерием живорожденности от 500 грамм. Здесь есть очень много диагностической аппаратуры, ультразвуковые аппараты экспертного класса. Общая сумма, на которую сюда закуплено оборудование, порядка 30 миллионов гривен.
Щороку на Луганщині народжується 20-25 тисяч немовлят. Кожні шості пологи з ускладненням. Фахівці переконують, що такий надсучасний медичний заклад на сході країни істотно покращить ситуацію і зменшить ризики для здоров'я що породіль, то й немовлят. Ірина Драбок, Артем Салихом, Артем Карпенко. Програма «Вікна» СТБ.